Добрий день, це канал Заточці ножів. Сьогодні у нас отакий ніж. Як ми бачимо, в нього трохи зламаний кінчик, тому ми будемо сьогодні його вирівнювати і точити. Якщо у вас є тупий ніж, посилання на мій OLX аккаунт в описі. Починаємо. Починаємо з грубого каменю. Вирівнюємо кінчик. Блін. Не падать. Так, наразі чудово, кінчик вирівняли, починаємо заточку. Починаємо з 120-го каменю. Переходимо на 220 камінь. Виглядає чудово, тож переходимо 600. Нормально. Блін, якщо зараз дощ лупане, буде прикольно. Опа, дощик пішов. Що я під зонтиком? Весело. Нормально видно. Не аномально. Дощик, блін. Не, напевно, перерыв, короче. Ой, який веселий дощик. О, все, продовжуємо.
Дивись, зараз знову може бути гроза.
Та, тут, сука, мне тут пару камней осталось.
Ну давай, давай.
Да ну ё-моё! Ну что за приколы? 1000, фінал вже близько. 2000.
3000 і поліруємо. Поліруємо. Блін. Яка краса, а? Шикарно. І от як він ріже зараз. Дякую за увагу. Посилання на OLX в описі.